Друзі, доброго дня. Я в селі Жерденівка. Це Вінницька область. Напевно, Ладижинський район, я так думаю, це з голови. До Ладижина тут 15 кілометрів. І до Гайсина десь в районі 30. Будиночок за 6 тисяч доларів. По документах тут 55 соток землі, але по факту жінка каже десь під 70, бо десь вони там трошки залізли, там газу немає. Що з водою? Вона каже, що жінка, що була в них скважина тут 36 метрів глибиною. Але якось раніше робили. Вставили алюмінієву трубу. І вона почала окислятися і люди її убрали. І бабуся жила ще, то воду носила криниця, десь отам от є. На даний момент на території двора криниці немає. Але будиночок такий непоганий наче. Вікна майже всі пластикові, одне незамінене десь там в кухні, подивимось, і в веранді. Здоровенний город. Отак по кругу він йде, по кругу двору. Затишне місце таке є гараж з ямою, два погріби, літня кухня з двома кімнатами і. а, ну і пристройка для худоби. Дворик трошки підзаріс, був. Знаєте, чоловіків у нас їх забирають, не встигають все косити люди, але це не страшно, так, оце в кухні одне віконечко залишилось, незамінене. Отак, дворик тут асфальтований, там спереду немає асфальти. А горіхи здоровенні. На городі. Всегда буде плюс. Все чистеньке, біленьке ночі. Так, іранда така. скрізь деревяні, да, чи ні? Ні, не тільки вот эти комнаты деревянні. А це у линули. Ага. Полив в основному линуліем. Прихожа. Так, і дві кімнати спереду кухня. Епі груба з плитою. Оце нею опалюється будинок. Е, на рахунок меблів щось тут. Частково люди кажуть, залишуть. Ну, можна говорити, може щось залишуть, може. Допродадуть. можна розмовляти Так, тут отакий закуточок гарячий мабуть біля груби тут жара мабуть, зимою. так одна кімната і оце великий зал Тут вікна всі замінені. На пластикові тільки на кухні і в віранді дерев'яні. І тут дерев'яна підлога. Нормально, наче нічого не скрипить, не рипить. А ні, на кухні це отут вікно дерев'яне в цій кімнаті. На кухні замінене. На маленьке. Так, дивимось на дворі. Це частина городу також до хати. Тут на для дров і накриває він погріб, щоб не тік. Є отакий погріб. Чистенький бачите, такий біленький. І ще яма тут є. Риб цілком нормальний, нічого не бачу тут критичного, страшного. Тут літня кухня. З двома кімнатами. Да, то я ж саме дивлюся, що смотря, скільки людей можна спокійно під хатку переробити. В кого які цілі тут є груба, піч окрема. Підлога просто всипана. Так, ідемо далі. Ще гараж, нас залишився. А це переход туди, в ті двері, чи це ще якась кімната? Це кладовка. Ага, тут ще. отакий такий гараж. З ямою і складовкою. З погрібом, з ямою для автомобіля і складовкою. Оце яма автомобільна. Тут отакий погріб. Люди попрацювали, настроїли добре. Лісницю заховали, щоб ніхто не лазив. І от така кладовка Ну, Тут ще куча місця. Каже, власниця для запчастів. Я думаю, що... Бережи Бог, щоб стільки запчастів було. Лучше, щоб їх запчастів не було вообще. Вот вже занадто буде. Ага. Так, і тут для... для свинок для коровок. Отаке приміщення теж цілком адекватне. Зроблені сліви, бачу хтось тут. Корови були, тут да, у вас ви кажуть? Корови, сли? Да. Да, там туалетом. Так, а я ще ще обіду туди на город, засніплю той простор. Mm. Да, да. Так, і подивимося город зараз. Значить, город іде починається он від тих хатів. І отак пішов по кругу, по кругу, по кругу, а там за хатою зараз покажу. І основна площа його з тої сторони. по документам 55 на 6 соток, А по факту за 70 женька каже. Бо вони засевают тут постоянно. кое я картошку садили, а сейчас засеяла цей рік сама. Він міста куча і таке квадратненьке, акуратне. Все видно тут. Я там сіткою бачу загорожено. А тут такий заборчик. Не знаю як це називається, шиферний, не шиферний. Так, друзі, і от огород іде аж до тієї хати. І отак по дерева. дерева е, Нижче там я так коня іде вулиця ще одна. Є яблуньки, горішки. Все нормально. Зараз вийду ще на ту угол. Друзі, село Жерденівка, вже казав, до Ладижина 15, до Гайсина в районі 30 км. Земля не приватизована, всі документи є, але приватизації немає. Саме село не маленьке, але є тут Школа, садочка немає. Є два магазина церква, і сільрада, медпункт, кафе якесь є жінка каже. Але транспорт зараз в зв'язку з війною взагалі не їздить люди або попутками. Ну, як привикли попутками без проблем. Але ну, щоб ви розуміли, що маршрутки сюди не їздять. Є якісь частні хлопці бусами возять. Ну, катаються собі, але не завжди туди можна вскочити, кажу. А так, цікавий будиночок, як на мене також. Місце непогане, затишне. Дорога, правда, сюди частково така брусчатка. До села половина брусчатка, половина асфальтована. Тобто, то, ну, Це я їхав від Лижина. Якщо до Гайсина ще не знаю, зараз буду їхати обратно. Оце так вулиця жила. Хати стоять більш-менш, хочу таких зароших небагато. Все нормально. Все, друзі, дякую за перегляд. Пишіть свої думки, ставте лайки. До побачення.